Під час підвищення температури повітря небезпека отруєння працівників, які виконують роботи в каналізаційних колодязях та колекторах, значно підвищується. Основна причина нещасних випадків, котрі вже сталися на території країни – неправильно організована робота.
Основні причини оцих нещасних випадків – це отруєння людей сірководнем, аміаком і іншими газами, які виділяються під час дії високих температур. Здебільшого це водопровідно-каналізаційні колодязі, каналізаційні станції, це вигрібні ями або ємності для відкачування, зберігання стічних вод та інших відходів. І причиною стало елементарне недотримання безпечних умов виконання праці. Зокрема, працівники, які загинули, не були обізнані з правил безпечного ведення робіт. Вони не знали б небезпеки, яка чекає їх там. Робітниками не були проведені відповідні оформлені технологічні інструкції. І, що дуже важливо, вони не були забезпечені індивідуальними засобами захисту.
Як показали перевірки, що проводили фахівці теруправління Держгірпромнагляду, на більшості підприємств краю під час виконання робіт в колодязях, підземних комунікаціях, резервуарах та ємкостях працівники не забезпечені запобіжними поясами та мотузками. А колодязі, каналізаційні люки та небезпечні місця не закриті та не обгороджені.
Це проблема не тільки підприємств сільського господарства, це будь-якого підприємства, яке в своїй діяльності використовує якісь небезпечні речовини або можуть бути відходи під час їхньої діяльності під впливом високих температур, які створюють загрозу. Це утворюються шкідливі речовини внаслідок бродіння, гниття і так далі. Тому кожен керівник повинен, знаючи свою технологію виробництва, знаючи свої особливості, вжити відповідних заходів і упередити ці можливі випадки.
Наразі проводяться організаційні роботи з керівниками підприємств, аби посилити контроль за дотриманням трудової та виробничої дисципліни під час роботи безпосередньо в каналізаційних мережах. А роботодавців зобов'язують обмежити для них робочий час, а також забезпечити їх необхідними засобами індивідуального захисту. Світлана Золота, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
На виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію.